Всім привіт! Сьогодні у нас відео по японським свічкам та таймфреймам. Розберемо, що це таке, для чого воно нам потрібне і як це використовувати. І розпочнемо, звичайно, з японської свічки. В принципі, це найбазовіший інструмент для аналізу графіка, без розуміння якого ми не просто не зможемо його аналізувати. Ми маємо знати, з чого складається ця японська свічка. Що, в принципі, японська свічка, тому що була запроваджена в Японії вже трошки давно і ск-, і виглядає як свічка. От і все. Дуже просто. І, звичайно, не тільки за допомогою свічок ми можемо аналізувати графік, є куча різних там методів е, того читання. Так? Ми можемо читати ось цей графік як книжку, якщо ми навчимось в цілому бачити те, що нам потрібно. І перш за все, це є японські свічки. Але, але, звичайно, у нас є інші інструменти, будь-які ми можемо тут вибрати, вони знаходяться в правому куті, но не супер вони інформаційні. Ви тут не можете визначити, що, куди і як насправді, Важ-, важкувато. А саме японська свічка допомагає визначити, окей, ми знаходимося тут, у нас є така ліквідність, яку ми будемо вивчати пізніше, і так далі. Це доволі зручно. І щоб розуміти, що це взагалі таке, з чого вона складається, якраз таки перейдемо до того, до складових японської свічки. Пересуваємось на схематичний приклад і бачимо тут прості два графіки. Один висхідний, а другий низхідний. Той, що рухається вверх, і той, що рухається вниз, який складається банально з трьох свічок, щоб просто зараз розібратися, з які елементи є в свічки, які складові цієї свічки. Складові свічки – це є тіло та тінь. Ми можемо це візуально сприймати, адже ми графік сприймаємо візуально. І бачимо тіло, це оце що грубше, так <laughs> грубо говорячи, а тіні це є по одну та іншу сторону, це є тіні свічок. І якщо вона біла, а ця біла, то далі ми йдемо до елементів, ціна відкриття білої свічки буде знизу, там де розпочинається тіло, ціна закриття білої свічки буде зверху, там де закінчується тіло. І у нас є ще два елементи, це є мінімум та максимум. Протягом якогось часу та свічка торгувалась. І у нас з'явився мінімум свічки, який закінчує-, закінчується на тіні свічки цієї, і максимум, який закінчується ось тут. І так в цілому виглядає ця свічка. Після того у нас наступає наступна свічка. І от питання, коли вона наступає? Коли у нас закінчується час попередньої. А коли закінчується час попередньої, коли у нас закінчується саме безпосередньо таймфрейм цієї свічки. Допустимо, годинний таймфрейм. Ми легенько перейшли вже на таймфрейми. Годинний таймфрейм, що це таке? Це означає, що протягом однієї конкретної години, допустимо, з дванадцятої по тринадцяту, у нас формується одна конкретна свічка, яка відкривається о дванадцятій нуль нуль, і, допустимо, ось ця відкривається якраз таки о дванадцятій нуль нуль.
І закривається вона о тринадцятій нуль нуль. Ну, можна сказати, не о тринадцятій нуль нуль, а о дванадцятій п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, тому що наступна свічка відкривається вже о тринадцятій нуль нуль, і цей процес максимально безкінечний. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять секунд, звичайно. І тоді відкривається наступна свічка о тринадцятій нуль нуль. А максимуми та мінімуми свічки формуються протягом ось цієї години з дванадцятої по тринадцяту. Тобто ось цей максимум свічки міг сформуватися легко о дванадцятій сорок або в якійсь іншій годині, це не суперважливо вже для нас. І мінімум свічки теж сформувався вже ос-, після дванадцятої, там, допустимо, о дванадцятій двадцять. Як це виглядало в реальності? Свічка відкривається о дванадцятій нуль нуль і рухається вниз. До дванадцятої двадцять досягає цього значення, звідки рухається потім вверх, починають там валюту купляти. І протягом цієї години чи там двадцяти хвилин рухається вверх аж сюди, де зупиняється і відкатується вниз продажами і закривається ось тут. Від цього формуються дві тіні по одну та іншу сторону і тіло свічки, яке формує якраз таки діапазон з дванадцятої по тринадцяту нуль нуль. Якщо чи-, точніше, звичайно, дванадцята п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Після цього відкривається о тринадцятій нуль нуль наступна свічка, і вона завжди буде на межі закриття попередньої. І так же ж само відбувається все заново. Після того о чотирнадцятій нуль нуль відкривається наступна свічка, і вона завжди буде на межі закриття попередньої свічки. Рухаємося на низхідний графік, і тут виглядає все ідентично. Єдина різниця – це те, що ціна відкриття свічки не буде знизу, а буде зверху, тому що ціна падає. І у нас ці, е, саме час рухається весь час вперед, ми не можемо відкотитись назад ні в реальності, ні на графіку. І якщо ми, е, розуміємо, що він завжди рухається вперед, то завжди графік буде рухатись вправо. Як бачите, ми зліва направо йдемо, ми зліва направо йдемо. І, звичайно, коли ціна на якусь валюту чи монету падає, то, м, над о дванадцятій нуль нуль, теж, допустимо, якийсь новий день або і так далі, о дванадцятій нуль нуль ось тут, е, буде ціна відкриття свічки, тому що о дванадцятій п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять буде ціна закриття свічки знизу. Тобто за цю годину ціна на монету чи валюту впала і мала свій максимум ціни і мінімум ціни. По неймінгу максимуму та мінімуму нічого не змінюється, там все по стандарту.
І давайте тепер на графіку ці свічки подивимось. У мене є чорна та біла свічка. І давайте візьмемо оцю білу свічку. Що по ній можна сказати? Вона росла вверх протягом якогось часу. У мене є чотири Х. Це є чотиригодинний таймфрейм, тобто вона була відкрита о восьмій ранку, ми можемо побачити ось тут час, коли наведемо безпосередньо на цю, цю, на цю свічку. І закривалася вона о одинадцятій п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, тому що наступна відкрилась о дванадцятій нуль нуль. І формувалася протягом цього часу знизу вверх. Тобто ціна на валюту, це є євро-долар, виросла і мала свою ціну відкриття. Ось тут буде ціна відкриття, свою ціну закриття, свій мінімум ціни, ось тут, і свій максимум ціни зверху протягом чотирьох годин. І тепер, що таке таймфрейми? Це є масштабування, так скажемо. Ми можемо подивитися, коли конкретно був сформований максимум. Тому що ми, дивлячись тут, ми розуміємо, що це було сформовано між восьмою та дванадцятою. Но ніколи не можемо сказати, це було точно о одинадцятій тридцять чи там якійсь іншій годині. Щоб зробити це, ми можемо перейти на молодші таймфрейми, тобто годинний, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Як ви вже догадуєтесь, якщо ми візьмемо чотиригодинну свічку, то в ній буде чотири годинних свічок, а якщо ми візьмемо п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, то там буде тих свічок трошки більше, шістнадцять. Давайте спустимось, допустимо, на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, і я все залишу ось тут. Спускаюсь сюди, і я ці значення залишив. Як бачите, тут свічок більше, їх там шістнадцять. Якщо ми просто помножимо п'ятнадцять хвилин на чотири, це буде одна година, а це чотиригодинна свічка, і відповідно це буде шістнадцять свічок. І ми можемо побачити, коли конкретно був сформований мінімум цієї чотиригодинної свічки. Він був сформований о восьмій п'ятнадцять. Тут вона відкрилась о восьмій ранку, згадуємо цей, цю історію, і рухалась вверх. Ось тут була ціна закриття, там не було дванадцята нуль нуль, ось одинадцята сорок п'ять, дванадцята нуль нуль. А ці, максимум ціни був о одинадцятій сорок п'ять, тобто був сформований взагалі недавно. Ось, ось тут. Ми дивимося діапазон з восьмої по дванадцяту. І ось вона дванадцята нуль нуль. Тут був максимум, звідки ціна порухалась вниз, ну, навпаки, вона рухалась вверх. Да? І тут був мінімум ціни, тут була ціна відкриття. Тобто завжди у нас буде така історія, що ми можемо подивитись більш локальніше, так скажемо, прицілитись на цю свічку чотири години, допустимо, скільки там свічок п'ятнадцятихвилинний, де була ціна відкриття, де була ціна закриття, і завжди ці ціни будуть мати якусь конкретну звичайну ціну.
яка написана праворуч. Якщо ми наведемо таку лінію, натиснемо на неї, праворуч буде її ціна нуль вісім нуль сім шість, це була ціна мінімуму протягом восьмої дванадцятої нуль нуль, де відкрилась наступна свічка і так далі, і так далі. Цей процес безкінечний. Якщо говорити про таймфрейми, зараз вам не супер сильно потрібно розуміти, а що, куди, як використовувати. Вам зараз потрібно зрозуміти, з чого складається свічка, як відбувається ціна відкриття свічки, ціна закриття свічки, з чого формується мінімум та максимум, та як, наприклад, поєднати одну свічку чотиригодинну, розбити її на чотири годинних і як вони там складаються. Давайте візьмемо ще один приклад, наприклад, ось цю останню свічку. Тут ми бачимо максимум ціни ось цієї, ось тут буде мінімум ціни. Ціна відкриття була на цьому рівні, це був open цього candle, а з іншої сторони у нас була ціна закриття. Ось тут. Як бачимо, свічка сформувалася вже, і ми можемо на годинний перейти, і ми вже догадуємося, що протягом четвертої восьмої ранку було чотири годинних свічки. А тут це показується в одній, і ми можемо більш локальніше прицілитись. Отже, протягом четвертої п'ятої був сформований відкриття свічки та мінімум ціни, а ціна закриття була о сьомій ранку, і якраз таки під сьому п'ятдесят дев'ять ціна закрилася на ось цьому рівні, ось на цій чорній свічці. Ми бачимо раз, два, три, чотири. Це є чотири свічки, з якої складається чотиригодинна свічка відповідно. Але якщо ми подивимось на цю свічку, яка зараз актуальна, і вона бігає, ми, звичайно, можемо виділити її максимум та мінімум, навпаки, максимум тут, а мінімум тут. Обов'язково тут була вже ціна відкриття, це вже ніяк не зміниться. Но за годину двадцять та свічка тільки закриється, і протягом цього часу з нею може бути все, що завгодно. Вона може навіть піти вниз і стати чорною. Чорною вона стане тоді, коли ціна відкриття буде вище актуальної ціни або ціни закриття, коли свічка закриється за годину двадцять. Або навпаки, якщо вона порухається далі вверх, то у нас, наприклад, максимум буде ще вище і ціна закриття буде вище. Все залежить від того, куди порухається свічка протягом години двадцять. Ось така історія з таймфреймами і з свічками. Найбазовіший інструмент, який потрібно зрозуміти. Всім дякую за увагу, до зустрічі!